Ми зараз в відділі розробки і вже записували відео на плитоноску, яка модернізується в бронежилет, е, і так само розбирається з бронежилета в плитоноску. Зараз більш подробно, бо е, виникло багато хейту з приводу липучки, і що там не будуть триматися підсумки, там, якщо їх там відірвати, там е, дуже буде просто в такому ключі. Це буде дуже непросто, тому що е, ну, і це хейтить поки що немає сенсу, бо це, скажімо так, прототип, який ще буде дуже багато разів е, перероблятися. Ми вже над ним працюємо. Ми почали думати про це півтори року назад. Е, Рік тому назад ми вже е, там питалися зробити щось, і там десь квартал ми вже активно працюємо над тим, щоб щось вже допилити. Тут є вже, скажімо так, основні ключові там моменти, які вже працюють, і е, треба дуже багато часу, щоб все підігнати, щоб воно дійсно працювало все в комплексі, щоб воно і розбиралося в плитоноску, і навпаки роз, розбиралося. Проходьте, розбиралося, е, верніше, е, ставало бронежилетом. Як саме працюють оці підсумки? Е, от у нас оцей підсумок кріпиться ще додатково аж сюди, тобто, ну, його просто неможливо стягнути, ну, ніяк. Якщо воно тут відклеїться, воно, ну, в принципі, ніяким чином не, не злетить, бо воно зафіксовано в трьох місцях. І у нас, е, Дім, принеси, е, Дім, принеси, будь ласка, упаковку велкро е, оригінальну, ну, типа, саму упаковку, щоб я показав, що сама липучка у нас оригінальна велкро. Окрім того, що воно по бокам тут фіксується, не треба ніяких фастексів, скажімо так, воно, ну, заважає і тільки лишнє місце у нас е, виходить. Ще воно між плитою виходить зафіксований цей підсумок. Це треба зробити отаким чином. Виходить, що е, сам балістичний захист, його можна від'єднати. І ось оцей підсумок, він зафіксований отут. Тобто, в принципі, це, ну, неможливо. Липучка, коли вона працює отаким чином, воно її можна відірвати. Отаким чином це буде зробити, ну, максимально складно. Е, тобто цей підсумок, він не фіксується поки що. Я, ми ще не знаємо, зробити так, щоб він фіксувався тут чи не фіксувався, але він фіксується між самою плитоноскою і оцим підсумком. Тобто зірвати, тобто це з двох сторін, зірвати його в принципі неможливо. Хейтить безсмислено, бо ми ще будемо це все доробляти. А що ми вже дуже круто зробили, так це от у нас є виходить е, бистроскиди, і у нас виходить, ага, ось нам принесли, яку липучку ми використовуємо, ось по тону вона однакова. Е, і це оригінальна велкро, тобто липучка дуже якісна. Е, з приводу е, бистроскидів. Е, це трошки складно робити, але ну, можна їх вийняти і не треба міняти весь камербанд. Тобто ми знімаємо оцю фігню і, що саме важливе, ми, якщо чесно, це не планували, воно вийшло у нас, скажімо так, случайно, але це буде працювати таким чином, що ви зняли, е, виходить, пластикову фурнітуру, вон, її у вас немає, але вам потрібно виконувати завдання. І це буде, зараз, секунду, бо тут уже бардак трошки, воно буде працювати. Тобто ви е, цей фіксатор зняли і просто приліпили на липучку, і у вас камербанд працює. Ну, дуже круто. Е, ми записуємо ці відоси для того, щоб е, почути ваші побажання. Е, як нам що допрацювати, можливо, ну, у вас вже якісь є е, там думки з приводу цього, що ми можемо покращити. Е, ми просто будемо враховувати ваші побажання. Е, і це допомагає в розробці зробити максимально круто, і щоб воно, ну, скажімо так, е, ну, це буде, скажімо так, ми будемо вас краще чути, ми будемо розуміти, що де вам підходить, що не підходить. З приводу липучки, я думаю, що я відповів, що ну, ці підсумки ніяким чином вони не зможуть злетіти. Е, те, що основне я хотів сказати ще, що у нас всі камербанди від'єднуються. Отут ще буде підсумок, ми поки що не встигли його доробити. Ну, це саме просте, скажімо так, його більш-менш швидко. Тут буде ще підсумок під плиту, тут у нас буде підсумок під, виходить, балістичний пакет. Це все буде з'ємне. Тут ще буде <clears throat> замість балістичного пакету, отут всередині, зараз треба буде це все зняти. Замість оцієї штуки з балістичним пакетом будуть чіплятися просто м'яка частина без балістики, сугубо під, скажімо так, плитоноску. Тобто тут підсумки будуть різних видів, тобто під різні професії. Так що накидуйте нам варіанти, щоб ви хотіли, щоб було розположено спереду знизу, спереду зверху. Зараз кудись я вже закинув цей підсумок. Кудись. Коротше, Ладно, неважно. Типа, накидайте нам варіантів, як ви б хотіли б е, бачити, що б ми могли допрацювати і е, під які задачі повинен бути отут підсумок, що в ним, що в ньому повинно бути, що повинно бути в верхньому підсумку. І ще таке питання. От ми зробили е, систему MOLLE, звичайно, як у нас завжди ми робимо, з пластиком. Е, ми хочемо зробити. А, і до речі, в попередніх коментарях ми е, почули, щоб ми зробили отут е, на самій велкро е, вже отвори, тобто лазеркат під систему MOLLE. Е, ми це зробимо трошки, трошки пізніше, бо ну, буквально пару днів назад виклали відео, почули в цьому, тобто вже є фідбек, вже ми будемо над цим працювати. І як нам краще зробити позаду? Залишити е, з пластиком, е, чи зробити так само, як спереду, е, з липучкою і працювати над е, системою підсумків також позаду. Тобто, щоб і конектився і рюкзак, і замість рюкзака якісь підсумки для другого номера, ну, в такому ключі. Е, як вам буде краще? Е, підсумки злітати не будуть, обіцяю. Так що пишіть нам, працюємо на перемогу. Слава Україні!